В сьогоднішньому ролику я покажу, як вимотувати мідь з отаких моторів. Так, для начала нам треба розрізати корпуса геть сплошну болгаркою. Так, далі треба нам оце все причиндаля познімати. Тут воно кріпиться такими довгими болтами насквозь усюдою по чотирьох углах. Болти я познімав. І все, отак ми відділили саму намотку від всього остального. Оці всі нитки позрізати, ножом надрізати і витягувати. Отако зачеплюємось ножем под нитку і подрізаємо. І вони тако розвалюються. О, розкидається, дуже легко робиться. Бо добре, якщо намотка йде без клею, бо якщо йде залита клеєм і така вона тверда, воно все в кучі. Треба видлупувати, то це важче. Ну, тут буде легше. Отако трошки надрізав і взяв, потягнув. І воно розвалюється. Розмотується точніше. Так, нитки познімав, і я дивлюсь, ця намотка, вона дуже легко, я б її і так випутав би, навіть не ріжа, не ріжучи саму цю основу. Е, чого? Бо дуже м'яко, вона дуже так шевелиться, взагалі ні клею нема нічого. І оці вставки в оцих рівчиках, я дивився, тако як брати навіть ножом, О, вони там аж кришаться, вони, о, нажав і вони кришаться і вилазять, то тут вже дуже просто брати, тягнути мідь і розпутувати потрошку. Ну, вже ви поняли, що до чого, але я все одно покажу на, на цьому прикладу, що треба робити, коли намотка зліплена. Зліплена клеєм і коли оці пластмаски в рівчиках ідуть такі жорсткі і тверді. Посередині різати, якщо видно на камеру. Ну і навпроти рівчика, де вже мідь впирається, так, щоб надрізати і коли дойде до міді, вже остановитися тут і навпроти з тієї сторони. Ото коли вже я оцю повністю розрізав металеву штуку, вже вона о, навіть ворушиться так само з цієї сторони. То при тих таких намотках невдобних, воно тут таке все тверде, ця мідь. Отверткою трошки повивертати її отако і перерізати пополам. Так потім, коли переріжемо, так само тут перерізати і тут. Так, щоб типа ми могли розщепити це все. Зараз я покажу. О, то я взяв, одрізав оцю, що йде внутрі, ота нам тако посередині, щоб роздвоїлося. Ну, в нас дуже удобна ця намотка. Тії пластмаски, вони прямо сипляться. Береш і виймаєш, але я ще оце я уберу, щоб воно не мішало. Середнє. А на тих покажу дещо. О, то ту внутрішню я достав, ото стільки аво її. І далі, що я роблю, коли воно йде склеєне. Ладно, одну відкладу в сторону, буду на одній показувати. Пусті рівчики, то вже оце, що ми виняли, і ще оці йдуть. Ну, теж пластмаса покришена. Ну, то, в общем, далі, що я роблю, теж воно обично таке все тут заклеєне тверде, що його навіть не пошевелиш. Ріжу я його пополам. З однієї тільки сторони геть повністю. От зараз я на кілька дротиків надріжу і покажу для чого.
От, одрізав я отверткою, допустим, подгорнув, но тут воно саме дуже легко робиться, а як приклеювати, треба отверткою чи ножиком зачеплювати і оттопирювати так, щоб було за що взятися. От в тому місці, де ми різали навпроти рівчика, бачимо отут і там пустий, і так само отут іде рівчик, тут свободна мідь і тут пусто. Тут просто тако беремо і оттягуємо. Оттягуємо проводки. Это при тих намотках сложних. Дальше беремо. Ну, починаємо з самої першої теї, як там її сказати, рівчика того, дирки. Ми беремо отвертку, коли тут пластмаса жорстка. І просто тако чухраємо. Отак, як бачите, тут пластмаса кришиться. То ми беремо, чухраємо, чухраємо отверткою таку тверду пластмасу в інших намотках, поки не дійдемо до міді. І потім треба узнати, який проводик, цей, що тут оттопирений є, іде найближче до виходу. І його потягнути і освободити. Якщо він трошки, от бачите, на кінці зачеплюється, значить, на нього ще якийсь наложений. Треба ще проводика якогось пробувати. Так, о, який іде вище за всіх. Отако освободити трошки рівчика цього. Ну, можна сильніше дергати, там не страшно, там може зачеплюється за, за ці зубці. О, і так буває, коли освободиш, то вже воно може навіть свободно там їздити. Потягнути трошки, і вже навіть та пластмаска виїжджає з тієї сторони. Але буває так, що й плотно сидить з клеєм. Ото тако по чуть-чуть, по чуть-чуть виймаємо. Воно буде легко. Там просто що на самому верху пластмаса їх давить, то так кажеться, але коли саме її верхній вже подняв, нижні вже вони майже свободно там ідуть. Ну, смотря в яких намотках. О. Освободив одну дирку з меддю. Допустим, ну, вона порожня. Ну, в мене ні, але якщо, допустим, порожня, йдемо далі. Слідуючу так само ковиряємо.
Можна навіть, я деколи роблю, тако ножа вставлю і тако веду, ну там бувають дуже такі тверді пластмаси. Ножом можна порізати. І так, щоб вже коли одна свободна ця штука, то вже слідуючу можна отверткою отако навіть розгинати, брати. О. Ну, я дивлюсь, оці пластинки, вони тут дуже м'які, але є такі, що тверді. Ну, все одно трошки зробити свободніший той ход. І так само виходить у нас отут з однієї сторони перерізана повністю моток. І дивимось, які проводки йдуть навпроти цієї лунки. І тут їх оттопирюємо. І робимо те саме. Робимо те саме. Освобождаємо. Ну, я вже знову беру з першої, бо я на камеру не наблюдаю трошки з першої. Так само, головне, ну, слідкувати, по яких цих дирках куди ведуться. Ну і все, отак воно робиться.